Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. Шкода Octavia A7, це 17 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 14500 ціна. Тут контакти до власника. По салону форкоп та парктроніки є. Електрогольф, 18 рік, комплектації Highline, 110 пробігу, ціна 16 700, шкіряний салон, тепловий насос, 36 кВт батарейка, запас ходу літом до 270, повністю обслужена на Bosch сервісі. Тут контакти до власника. Покажу по колу та по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fiesta. 19 рік, 66 тисяч пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Ціна 9900. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 308 в хетчбеку. Так, по опису це 14 рік, 196 оригінального пробігу. Тут контакти до власника. <clears throat> Ціна 8300, двигун 1,6 дизель на механіці. Це де другий двигун уже восьмиклапанний. Можете відкрити. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. Це 17 рік, 17300 ціна, 2-літровий дизель на автоматі, 193 пробігу. Тут контакти до власника. Шкода Octavia A5 в універсалі. Це 12 рік, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 10 тисяч. Тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai i40, 13 рік, 193 пробігу, 1,7 дизель на автоматичній коробці, свіжопригнана, ціна 11 200. Чистий та охайний салон, що кидається одразу в очі. В гарному кольорі, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Passat з Америки. Автомобіль 13-го року, 220 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 12 690. Тут контакти. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Люк. Клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, 7800 ціна, 1,6 дизель, механіка, 210 пробігу. Контакти бачимо. Салон звичайний на тканині. Форкоп та парктроніки є. А третя Audi. 15 рік, 79 пробігу, 18550 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці. Тут контакти, ціна 18550. Так, зачинено. Не покажу по салону. Так, спробую заглянути. Вроді відкрили хлопці та коричневий шкіряний салон в дуже гарному виконанні. Темна стеля, люк, панорама, панорамний дах. На оригінальних дисках, кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia, 9 рік, 207 пробігу, ціна 8500, 2-літровий дизель на автоматі, обслужена. Тут контакти. Volkswagen Passat з Америки. Так, по автомобілю 17 рік, 91 тисяча пробігу, 17100 ціна, 1,8 бензин на автоматі.
А ви говорите, я вас не впізнав, чесно кажучи.
Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 6150, 266 пробігу. Тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. Тут 12 рік, 269 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. 11350 ціна. Контакти є.
Так, далі. По салону нічого не видно, падає мокрий сніг. Kia Optima, гібридна версія, це 13 рік, 141 тисяча пробігу, ціна 10 900, двигун 2,4 бензин на автоматі. Гібридна версія, наголошую, 10 900 і контакти ось тут. B8 Passat 16-го року, 196 пробігу, без підфарбувань, ціна 17 тисяч, 2-літровий дизель на автоматі. Контакти бачимо. Так, по салону. Кажу отак. Салон на тканині. Шкода Суперб в універсалі. 11 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9500. Тут контакти. Комбінований салон бачимо. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Продавайте, будемо ділити.
Так, Volkswagen Golf в універсалі. 17 рік, 243 пробігу, 15 тисяч ціна, автомобіль в рідній фарбі, 2-літровий на автоматі, є Webasto. Тут контакти. Є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. V50 Volvo. 12 рік, 202 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7900 ціна, тут контакти.
Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 268 пробігу, 14 850 ціна, 2-літровий дизель на автоматі. Тут контакти. Так, зачинено. Є парктроніки. Так, салон на тканині. Ось такий автомобіль. 301 Peugeot в седані, 19 рік, 60 тисяч пробігу, 12 850 ціна, 1,6 дизель. Тут контакти до власника. Зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в універсалі. 14 рік, 194 пробігу, 1,6 дизель на механіці, контакти є, ціна 11 600. Добрий день, можна заглянути? Так, покажу по салону. Сидіння на тканині. На оригінальних дисках є форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Талісман в седані. По опису 16 рік, 236 пробігу, 17 800 ціна, 1,6 дизель на механіці. <clears throat> Добрий день. А можете продиктувати контактний номер телефону?
068 399 20 79.
068 399 20 79. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Б6 Passat в універсалі. 9 рік, 280 пробігу, <clears throat> 2,0 дизель на механіці. Ціна 8 тисяч, контакти бачимо.
Коричневий шкіряний салон. Темно-коричневий колір автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. 2003 рік, 300 тисяч пробігу, 1,8 бензин, 4400 ціна. Тут контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Alltrack. 17 рік, 43 тисячі пробігу, 1,8 бензин на автоматі і з повним приводом. 16 500 ціна, контакти бачимо. <clears throat> Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. 7 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на 1,6 бензин, мабуть, тут не було дизельних. Уточнюйте, 5600 ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в універсалі. 12 рік, 273 пробігу, 8900 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Тут контакти в гарному кольорі. Клімат-контроль, мультикермо, зовнішній хромпакет і форкоп також є.